До Дня міста у Кам'янському відкрили Центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. Це осередок допомоги тим, хто боронив нашу країну. одинадцять хлопців та дівчат, яким виповнилося чотирнадцять років, отримали свій перший документ. Вручав паспорти юним кам'янчанам очільник міста. Театралізована екскурсія вулицями Верхньої колонії. Театр імені Лесі Українки повернув традицію костюмованих екскурсій містом. Покажемо, як це було. Про життя Кам'янського напередодні двісті сімдесят четвертої річниці розповімо у щотижневому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Вітаю і одразу починаємо. До Дня міста Кам'янське отримало вкрай необхідний зараз подарунок – відкриття Центру соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин, який було створено на базі лівобережного відділення терцентру. Цей простір – осередок допомоги тим, хто боронив нашу країну, та є проявом турботи та вдячності кам'янчан нашим захисникам. На відкриття завітали оборонці, їх сім'ї, родини загиблих героїв, керівництво міста, району та області.
В першу чергу хотів би подякувати всім нашим силам оборони за те, що ми зараз маємо змогу знаходитись тут і відкривати такий потужний достатньо ветеранський хаб. Хотілося б подякувати кожному з вас за ваше відчуття патріотизму, за те, що ви зробили вклад в нашу незалежність і кроки нашої перемоги. Андрій Леонідович, точно хотів би подякувати вам і вашій команді за те, що ви зробили такий хаб достатньо потужний в себе. Знаю точно, що у вас є плани, на яких ви не збираєтесь зупиняти щодо розвитку ветеранської політики.
Наш основний обов'язок – це зробити всі умови для того, щоб ті люди, які повертаються з фронту, вони могли як можна скоріше інтегруватися в нормальне мирне життя, тому що ми в неоплатному боргу перед кожним з вас. Я хочу подякувати до всіх нас Сергію Петровичу Лисаку за те, що в минулому році ми вперше в області відкрили центр реабілітації наших військових. Обласна військова адміністрація виділила кошти на реалізацію цього проекту. І всі проекти, які ми в місті реалізовуємо, і нас у всьому підтримує наша обласна військова адміністрація.
Підготовка до відкриття тривала кілька місяців. Всі зусилля були спрямовані на створення комфортних умов для наших захисників та їх родин. У безбар'єрному приміщенні облаштовано велику тренінгову кімнату для навчання та спілкування. Особлива увага оздоровленню. У центрі є фітотерапія та лікувальна соляна кімната, є спортивний зал, також облаштовано кабінет для опанування цифрової освіти, кімнати психолога та психоемоційного розвантаження. Для родин з дітьми передбачена дитяча кімната.
Це була мрія наша.
Е, Була мрія для чого? Для того, щоб ми могли <clears throat> збирати людей і спілкуватися. Хоча б для того, щоб проводити тренінги, хоча б для того, щоб, знаєте, людина просто приходила і спілкувалася така, е, з таким самим, як і він сам. Ну, а по-друге, якщо він хоче або е, фізично розвантажитись, є тренажерний зал, або е, ментально розвантажитись, це фітобочки, там е, соляна кімната і комната релакс, ну, тобто, де можна чай, каву попити. Ну, тобто, це дуже класно. І я дуже пишаюсь тим, що я очолюю ці, цей центр.
Почув від своїх побратимів, що відкривається центр для військових і для їхніх сімей. Якраз недалеко тут живу. Я думаю, це добра справа. Хлопці повернуться, і повинна бути така структура, яка буде займатися їми. І це і псих, психологи, це і десь відпочити, десь зустрітися з друзями, своїми, з побратимами, може, з сім'ями, щоб можна було обговорити деякі питання, ближче зблизити сім'ї зі своїм другою половинкою після війни.
Центр соціальної підтримки є великим кроком на шляху до відновлення воїнів та їх родин. Він покликаний допомогти адаптуватися до мирного життя, отримати оздоровчі послуги, психологічну підтримку та професійні консультації. У центрі працюють віддані своїй справі фахівці, більшість – колишні військовослужбовці.
Військова медикиня. Наразі мені запропонували бути тут військовим психологом, тому що я маю цей досвід. Я сама соціалізуюсь і маю велике бажання соціалізувати наших хлопців та дівчат, які повертаються з фронту. Також я працюю з особами з інвалідністю. Ми розуміємо, ми допомагаємо та соціалізуємо їх.
Кам'янське пишається своїми героями, а свою вдячність висловлює відкриттям реабілітаційних та соціальних центрів підтримки та допомоги захисникам. Наші воїни захищають нас на передовій, а ми повинні потурбуватися про них вдома.
Наше місто – одне із найбагатьох в країні, де освітній процес майже не припинявся із самого початку повномасштабного вторгнення Росії. Завдяки облаштуванню укриттів у Кам'янському навчають дітей навіть в умовах постійних загроз. На початку нового навчального року відкрили іще одне нове укриття. Приймали роботу учні навчального закладу, а також очільник Кам'янського разом з начальником Дніпропетровської військової адміністрації Сергієм Лисаком.
Ми відкрили сьогодні розширення укриття в нашому ліцеї номер два. В цьому ліцеї навчається у нас біля тисячі учнів. У нас було укриття на триста учнів, сьогодні ми відкрили укриття ще на шістсот учнів, тобто це дасть можливість всім нашим школярам, які навчаються в цьому ліцеї, навчатись в одну зміну. Кошти на будівництво цього укриття ми отримали з державного бюджету при співфінансуванні з місцевого бюджету, при підтримці обласної військової адміністрації, при підтримці безпосередньо Сергія Петровича Лисака.
Укриття було спроєктовано і виконано з урахуванням усіх вимог безпеки. Воно оснащене ефективною системою вентиляції, має кілька виходів, санітарні вузли, змонтовано гарне освітлення, є генератор для навчання під час вимкнення електроенергії.
Яскраве укриття, багато парт, багато стільців, є телевізори, є інтерактивні дошки, є просто дошки, можна, ну, зручно проводити уроки, тому що, ну, скоро вже буде Ен Ем Те і потрібно готуватися.
Мені тут дуже подобається, тут просто неймовірно, бі- тому що тут е, гарне освітлення, тут гарна вентиляційна система, яскраві кольори, і це все викликає бажання навчатися, розвиватися, і в той самий час ти відчуваєш, що тут безпечно і комфортно.
Відкриття ще одного об'єкту безпеки є важливим не лише для закладу, а й для громади в цілому. Освіта дітей залишається одним із головних пріоритетів навіть у час складних випробувань.
Дякуємо і Сергію Петровичу Лисаку, і дякуємо Андрію Леонідовичу, який підтримав даний проект. І зараз виділено ще дотацію з державного бюджету на будівництво двох нових укриттів. Це в гімназії номер дванадцять і у ліцеї номер двадцять два. Тому безпека дітей у нас в пріоритеті.
Загалом у цьому році буде облаштовано ще дванадцять укриттів в навчальних закладах. П'ять з них ремонтують та вдосконалюють, три будують з нуля, в чотирьох збільшують кількість місць за рахунок розширення.
У другий вівторок вересня очільник міста провів черговий прийом мешканців, розглянув звернення, більша частина яких стосувалася сфери житлово-комунального господарства, надання матеріальної та соціальної допомоги та вирішення інших складних життєвих ситуацій.
Кожен другий вівторок місяця з особистими питаннями до міського голови звертаються мешканці міста. Цей вівторок не став виключенням.
Сьогодні провів черговий прийом громадян. Люди звертались з різних питань: це і надання матеріальної допомоги, і вирішення питань житлово-комунального господарства, інші питання. По всім питанням я надав відповідні доручення. В найближчий час вони всі будуть вирішені. Я особисто контролюю виконання кожного звернення мешканців до мене.
За час прийому разом з керівниками профільних департаментів та служб опрацювали декілька десятків звернень громадян. Серед них питання встановлення вантажно-пасажирського ліфта у будинку О С Б Б. Також опрацьовано звернення щодо обрізки аварійного дерева. Роботи потребують відключення електроенергії. Опрацьовано чимало побутових питань, як то питання опалення чи комунальні негаразди через сусідів. Переважна більшість звернень стосувалася матеріальної допомоги на лікування. Такі звернення завжди вирішуються схвально. Кам'янчанам, що опинилися у біді, виділяють матеріальну допомогу.
Ну, у меня просто онкология, и вторая операция ожидает, э, в общем, и он мне помог, ну, Материально, так скажем.
На лечение финансовое, чтобы сделать пандус. Потому что без пандуса заехать, ну, проблематично. А дом, дом еще старый у нас. То пообещал, сказал, что сделает.
Серед інших питань було розглянуто звернення мами, що виховує дитину з аутизмом.
Всі питання, які я надала, це стосовно дітей з аутизмом, стосовно безбар'єрного простору, надання приміщення нам для нашої діяльності. Всі вопроси вирішені, і я повністю задоволена і вдячна Андрію Леонідовичу.
Напередодні відзначення двісті сімдесят четвертої річниці заснування міста очільник Кам'янського провів урочисту церемонію вручення паспортів. Така традиція була започаткована міським головою декілька років тому, аби день отримання паспорта громадянина України став особливим та запам'ятався юним мешканцям міста. Свій перший дорослий документ отримали одинадцять хлопців та дівчат, яким виповнилося чотирнадцять років.
Шановна молодь, шановні батьки, я вітаю вас з цією подією, отримання самого головного документа в вашому житті. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я бажаю, щоб обов'язково всі ваші життєві плани, щоб вони обов'язково здійснились. Бажаю миру та перемоги Україні. Вдячу нашим захисникам і захисницям, завдяки яким місто працює, діти навчаються.
Мені виповнилося чотирнадцять років. Дуже було приємно отримати перший свій паспорт в такій урочистій атмосфері.
Він дуже важливий для життя. Я відчуваю себе громадянином України.
Також під час заходу міський голова вручив ювілейне двотисячне водійське посвідчення, яке перевипустив наш центр надання адміністративних послуг.
Цього тижня у волонтерському центрі Кам'янського відбувся особливий захід – майстер-клас із ліпки вареників для військових. Організатори переконані, ніщо не смакуватиме захисникам краще, ніж домашні свіжі страви. Бажаючих готувати прийшло чимало. А що з цього вийшло, розкажуть наші кореспонденти.
У міському волонтерському центрі громадська організація «Бджола» спільно з фондом розвитку Кам'янського організували особливий захід – майстер-клас із ліпки вареників для військових. Його головна мета – підтримати наших захисників.
Сьогоднішній наш захід ми зробили для того, щоб об'єднати всіх кам'янчан міста у допомозі військовим. Сьогодні ми ліпимо вареники з картоплею, які сьогодні же передамо нашим військовим до лікарні.
Майстер-клас зібрав людей різного віку, як дітей, так і старших мешканців міста. Загалом у заході взяло участь понад тридцять осіб, серед яких і волонтери, і місцеві жителі, що вперше долучилися до подібних ініціатив. Всі вони разом взялися за приготування вареників для тих, хто зараз проходить реабілітацію після поранень. За кілька годин спільної праці було виготовлено понад шістдесят кілограмів вареників.
Я роблю вареники для військових, щоб вони їли в лікарнях.
Ми передаємо свою частину своєї позитивної енергії, жіночої. Хай їм Бог допомагає і хай наші хлопчики будуть живі, здорові.
Одразу після завершення майстер-класу вже готові вареники доставили до місцевого шпиталю, де їх подали на вечерю військовослужбовцям. Подібні акції не лише радують бійців домашньою кухнею, а й символізують єднання громади заради спільної мети.
На базі кіноконцертного залу «Мир» з нагоди Дня міста пройшов благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Наша підтримка – їхня сила. Під час заходу кожен з присутніх міг придбати дитячі малюнки, картини місцевих художників, книжки, вироби майстерень, смаколики та інші товари. Частина виручених коштів, звісно, буде передана на підтримку Збройних сил України.
Сьогоднішня наша мистецька акція ем, в- проходить в рамках Дня міста. І м, на е, всі учасники нашої о, культурної спільноти вийшли сьогодні да, е, показати свій талант і продати свій талант за донати.
Ми куди ж без нас?
За донати е, нашим славетним хлопцям з нашого З С У.
Друзі, нагадуємо також вам про те, що нас діти.
З початку війни був створений у нас мистецький фронт, і от в рамках його постійної роботи по збору донатів для нашого З С У проходить ця акція.
Загадки любите відгадувати? Щось дуже погано. Спробуємо? Ну, вони легкі, вони не про школу. Давайте.
Також на захід завітав кам'янський міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста привітав кам'янчан з прийдешнім святом та подякував Зе Ес У за те, що ми маємо змогу відзначити день народження нашого міста. Міський голова взяв участь у арт-терапії «Лікуємо мистецтвом» та долучився до збору коштів на допомогу армії.
Я хочу від усіх нас вкотре подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо на нашій землі. Наші діти навчаються в школах, в навчальних закладах, займаються спортом, займаються творчістю. Наше місто усіляко допомагає фронту, мешканці допомагають, волонтерські організації, освітяни, медики, спортсмени, наша творча культурна спільнота. І сьогодні тут проходить марафон мистецький саме на підтримку Збройних сил України. Хочу подякувати нашим творчим колективам за цю акцію. І напередодні нашого свята, нашого міста, я бажаю кожному з нас миру та перемоги.
Ярмарок не обмежився лише продажем товарів. До заходу приєдналося багато творчих колективів нашого міста. Глядачі насолодилися гарним співом, танцями, декламуванням віршів та взяли участь у розіграші за донат.
Тут у нас і колективи кіноконцертного залу «Мир», і колективи бібліотеки, і колективи наших мистецьких шкіл, і наші дуже поважні наші гості – це ансамбль «Журавка» та «Матіола».
Загадки. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як вірба і як калина, піснею людей, гарна пташка. Яка у нас гарна дівчинка, молодець, правильно відповіла, і вона зможе отримати для себе серденько оцю дівчат, у них є для вас подарунок.
Також вони, дякую їм велике, вони завжди приєднуються до нас, до наших мистецьких акцій. Ті всі гроші, які збираються зараз, буде перераховані і передані хлопцям З С У.
Так, так. Бачите, діти відгадують, отримують подарунки, тому йдемо далі. Був зерном він у землі.
Унікальна культурна ініціатива знову вийшла на вулиці Кам'янського. Напередодні Дня міста колектив академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки запросив гостей на театралізовану екскурсію історичною частиною вулицями Верхньої колонії. Цим заходом театр відкривав і міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Запрошуємо доєднатися до заходів і вас.
На Соборній площі гуляють панянки під парасольками, продавці гарячої випічки, елегантні пари. Це типові мешканці Кам'янського початку ХХ століття, коли село поступово набувало рис міського устрою. Серед них робітники та інженери заводу, вчителі гімназії. Незвична прогулянка захоплює глядачів з першого кроку. Перше ідею костюмованої екскурсії верхньою колонією міста театр втілив у життя ще під час фестивалю «Класика сьогодні» у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тоді ми думали, чим здивувати наших гостей фестивалю. І ось тоді прийшла ця ідея. Наталія Буланова, директор музею, в неї була ідея екскурсії такої театралізованої. Ми взяли її ідею, доробили, писали діалоги, прописали там ту інформацію, яку дізналися з краєзнавчої літератури нашої, яка в нас є, у нас такі краєзнавці чудові. І е, ось створили тоді цю екскурсію.
Насолодитись екскурсією містянам нагода випадає нечасто, зазвичай її приурочують до масштабних подій, театральних фестивалів чи до дня народження міста. А розуміючи унікальність і затребуваність заходу, у театрі зупинятися не планують.
Ми розвиваємося, ми вчимося, можливо, якимось ще іншими шляхами пройдемо театралізовано по нашому місту. Є де розгулятися.
Стартуючи на Соборній площі, театралізована хода рушає повз Свято-Миколаївський собор. Слухаючи про історію будівництва церкви, з діалогів героїв дізнаються про першу у місті газету, популярні лавки, вивчають архітектурні родзинки старого міста. Прямують до заводу управління, крок за кроком повертаючись на століття назад, проживаючи з екскурсоводами увесь розвиток Кам'янського. Фінішують на інженерному клубі. Нині ця будівля у власності театру стала новим культурним осередком. Учасники без перебільшень у захваті.
Те, що ми сьогодні стали свідками цього театралізованого дійства, це дуже прекрасно. Дякую акторам нашого театру. Вони виконали дуже важливу функцію. І я думаю, що після цієї екскурсії повага до, до історії міста і інтерес до відкриття нових сторінок в історії возросте багато разів.
Дуже сподобалось, особливо якщо перший раз її дивитися, то це взагалі учням наукового ліцею також дуже сподобалося, тому що вони дуже хотіли сюди потрапити, і саме сьогодні в них була така нагода. Дуже цікаві локації, дуже цікава програма змістовна.
Загалом дуже круто.
По завершенню частини під відкритим небом гостей запрошують до зали насолодитися атмосферністю та звучанням музики. Це ще одна родзинка. За легендою, у залі прекрасна акустика досягнута завдяки вмонтованим під сцену порожнім пляшкам з-під шампанського. А ще тут співав всесвітньо відомий Федір Шаляпін.
Ця екскурсія була дуже чудовою. Я дізналася багато нового, нового про місто, в якому народилася та живу свої шістнадцять років. Це було дуже захоплююче, прекрасно.
Враження шалені. Дуже приємно, що саме в такий час, коли так необхідно ковток історії, ковток шаленості, ковток минулого, сучасного і майбутнього. Було чудово, що були військові з нами. Багато було хлопців. Вони змогли також зрозуміти, що життя тут продовжується, що ми намагаємося жити, пам'ятаючи історію і рухаючись вперед.
Краєзнавці міста переконані, такі екскурсії Кам'янському потрібні.
Потрібно, бо історію рідного міста треба знати, не тільки знати, але й поважати. Це такий приклад поважати власну історію. Розрадили, молодці, так атмосферно. Для мене це натхнення. Щось робити, вигадувати.
Наступний же сеанс натхнення чекав гостей вже на відкритті театрального фестивалю, про який розповімо вам далі.
Вже після захопливої екскурсії верхньою колонією гості рушили до зали основної сцени театру. Там відбулось урочисте відкриття міжнародного фестивалю моновистав.
Це грандіозна подія для всього нашого міста, для нашого театру. Як ви знаєте, у нас завжди раз десь приблизно на два роки проходить фестиваль «Класика сьогодні». У нас будуть як учасники як з України, так і з інших країн. Це Косово, Чорногорія, Ізраїль, Македонія, здається, Грузія.
Офіційне відкриття провела директор, художній керівник театру Маргарита Кудіна. Привітання лунали від міського голови Андрія Білоусова, президента фестивалю Ніни Мазур та голови експертної ради Василя Неволова. Фестиваль відкрила перша вистава моношоу-драма «Мерлін Монро. Солоденька» у виконанні заслуженої артистки України Світлани Сушко, що справила велике враження на глядачів.
Перш за все, це чи є там ота якась Божа іскра, іскра таланту, то з цією іскрою можна зробити прекрасну виставу і використавши відео, гаджети, якісь три де, чотири де, п'ять де ефекти, лазери і що завгодно, а можна нічого цього не використати, І це теж буде прекрасно, якщо оце перше, найперше, від чого справжнє мистецтво починається, є.
У програмі фестивалю були представлені одинадцять моновистав з України, Чорногорії, Ізраїлю, Косово, Польщі, Італії та Грузії. Фестиваль був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Ніною Мазур, і за ці роки його приймали різні міста України. У дві тисячі двадцять четвертому році цей форум уперше завітав до Кам'янського, що стало можливим завдяки підтримці місцевих органів влади та управління культури. Сам фестиваль триватиме до сімнадцятого вересня та радо зустрічатиме глядачів.
У важкі часи війни, коли наші захисники щоденно борються за свободу України, у тилу продовжують будувати майбутнє. На звернення ректора Д Д Т У Віталія Гуляєва на стадіоні «Буревісник» при університеті встановили сучасний спортивний майданчик.
В нашому університеті вже третій рік працює кафедра фізкультури і спорту. Вона буде випускати викладачів з фізичної культури і спорту. Спорт, він виховує справжніх чемпіонів, справжніх патріотів, справжніх захисників своєї країни. Тому вітаю всіх з наступаючим Днем міста і бажаю миру та перемоги.
У Кам'янському роблять усе, аби життя та розвиток у місті не зупинялися. Кожен майданчик, кожен відремонтований заклад – це символ нашої стійкості та віри у перемогу, зазначають в університеті.
Місто наше спортивне, славиться видатними постатями. У нас багато спортивних споруд, які рік за ріком відновлюються, вводяться в або нові споруди вводяться, або реконструкцію проходять. І сьогоднішній такий захід спортивний, спортивний оздоровчий, пов'язаний з тим, що нашому університету було подаровано оцей спортивний комплекс.
Приємно бачити те, що наше місто піклується про спортсменів навіть у під час воєнних дій. Треба не забувати про фізичний стан, це також є як відновлення. Тому дуже дякуємо Андрію Білоусову за те, що він піклується про студентів, про наше місто.
Для студентів освітньої програми «Фізична культура і спорт» цей майданчик стане невід'ємною частиною навчального процесу, але користуватися ним можуть усі охочі кам'янчани.
На цьому тижневий випуск завершуємо. З нового тижня розповімо, як пройшла двісті сімдесят четверта річниця Кам'янського. Бережіть себе, вірте в краще, підтримуйте захисників і все буде добре.